Вітаю, друзі! Сьогодні чудовий жаркий день і багато справ, тому я швиденько готую сніданок. Моя подруга принесла мені овочі зі свого городу і сказала: зроби ось таку підливку до макаронів. Я люблю різні підливки. Свіженькі, чисто екологічні овочі. Подивіться, як гарно і дуже смачно. А зараз ми з іншою моєю подружкою їдемо далеченько в гіпермаркет за покупками. І зараз ми поринемо в красу рослин. Коли я бачу таке, я навіть говорити не можу. Ми наче поринули в царство квітів та прикрас для садиб. Ну і невеличкий відпочинок перед тим, як ми будемо вибирати горщики для квітів, що було основною метою нашої поїздки.
Я давно тут не була і з задоволенням роздивлялася новинки. Мабуть, коли стільки всього, <laughs> дуже важко зробити правильний вибір. Ну і гостинців для дитинки, звичайно ж, треба привезти. У вас бувало таке, що ви ходите по магазину і нічого не впадає в око. І раптом ви побачили і закохались в якусь річ. У мене таке рідко буває, але на цей раз так і вийшло. А ще тільки тут я можу купити довгі сірники для каміну. Як вам ця подушечка? Вам нікого не нагадує ця кицюня? <laughs> Ну як же не подивитися декор для дому та посуд? А ще ми навідалися до відділу штучних квітів. Всі по-різному до цього ставляться, однім подобається, іншим ні. А мені здається, якщо це гарно зроблено, гарної якості, то штучна зелень і квіти також можуть прикрашати наше життя. Ну ось ми повертаємося додому з покупками. Ну що, я вже вдома і зараз покажу вам свої покупки. Ось такі капці <laughs> або тапочки. Я навіть не знаю, як правильно на них сказати. Скоро вже зима, буде холодно, і восени я вже буду їх носити. Вони такі смішні, такі кумедні. Я не втрималась і купила, але за ними я не їздила. Далі.
Я не планувала купувати шопер, але побачила і закохалася. Дивіться, така у нього є кишеня, і він абсолютно легкий такий літній варіант. Ну і що, жінка побачила та й купила. Я їздила так далеко заради того, щоб спасти це каланхоє. Я хотіла придбати горщик керамічний, гарний, щоб пересадити його, спасти, бо він вже не поміщається в цьому невеличкому горщику, в якому мені подарували його. Бачите, який він чудовий, і я думаю, що заради цього варто було з'їздити на інший кінець міста. А придбала я ось що. Скажу чесно, я не задоволена. Я не люблю пластмаску, я люблю кераміку, але ні я, ні моя подруга нічого не знайшли цікавого. Ми так багато, як ви бачили, передивилися горщиків. І, знаєте, моя подружка сказала: Іра, бери цей і щось з ним зробиш. Я поки що не знаю, що з ним зроблю. Подивимося, але основна мета для мене – це спасти каланхоя. Ну, ось так. Ну і останнє, що я придбала, це ось цю подушечку з кицею для моєї киці. Он там вона лежить і спостерігає за мною. Ви знаєте, може, не варто було так далеко їздити за декількома речами, але я в цілому задоволена поїздкою. Скажу чому. Коли я зібралась за цими горщиками їхати, щоб спасати каланхоє, моя подруга, яка була за кордоном 1,5 року і за якою я скучила, сказала: Іра, поїдемо разом, я теж щось буду там купляти, якісь горщики. І, ви знаєте, ми так гарно провели час, ми багато там працювали, щоб записати відео. Але є люди, з якими можна бути собою. І є люди, які я називаю людина позитив. Ось такі у мене подруги. Я їй дуже вдячна, тому що мені було важкувато їхати самою. І ви знаєте, все, що я придбала, я задоволена, окрім горщика. Але я щось придумаю, подивимося. І ви знаєте, я дуже рада, що у мене є подруги, люди, з якими, що б не було, можна бути, знаєте, щасливим. І я дуже вдячна. Це, знаєте, як дарунок. Ось Боженька подарував таких подруг. І І це щастя. І навіть шопінг, який ми зробили разом, це такий, знаєте, це години, за які можна бути вдячним. Вдячним. І ви знаєте, я бажаю вам всім мати таких людей, які оточують мене. Я щаслива людина. Що ж, ось так ми провели день, зафільмували, що змогли для вас. Я бажаю вам всім мирного неба, тихих ночей і гарних людей навколо вас. А ми побачимося.